Good afternoon.
Привіт! <laughs> Я не знаю, як фінською вітатися, вибач.
I am on duty today.
Oh, yes, ma'am. Of course we do.
What a surprise!
Yes, we love.
Ну, як ви розумієте, ми продовжуємо нашу рубрику «Пост Євробачення».
Ой, продовжуємо.
Та, і сьогодні в нас буде Велика Британія і Фінляндія.
Ой, Фінляндія.
Велика Британія — це був біль мого фіналу. Вона не вміє співати, і як вона взагалі пройшла фінал, і дякую, що вона одразу пройшла фінал. Так, і сьогодні ми подивимося пісню, яку вона випустила вже після Євробачення.
Ну а з 3 часов ми почнемо по-новому.
Радує те, що це, мабуть, буде студійка, не живий виступ, тому нам має сподобатися.
В мене не буде текти кров з вух, єй! А ви, до речі, підпишіться на наш канал і вліпіть вподобайку цьому відео, це дуже важливо. Me, myself and I.
Ой, ну, Me, myself and I.
Десь я це вже бачила.
Це як ти да я да ми з тобою.
It's getting boring. This stupid
А мені це кей-поп.
Мені когось із кей-попу нагадує.
Так, не...
Red Velvet.
До речі.
I think I've had enough. 'Cause I don't need to try.
Угу.
Think I finally realized that I'm all good, don't need a guy.
Ну, слухай, якщо кей-поп може затягувати у західників...
Блін, як я це не люблю, оце.
Ай-ай, а.
Ле, ле.
Якщо кей-поп може затягувати у західників, то чому західники не можуть тирити у кей-попу? Що дуже часто і трапляється.
Sorry, yeah. Then there was Michael. He just wasn't my type though. There was Ethan. He wanted something deeper, yeah.
Ох, текст! Ой!
Think I found a keeper. It's me, myself, and baby.
Все дуже-дуже-дуже стандартно.
Все дуже simple.
Все дуже simple.
І мені від цього настільки нудно.
Ну, слухай, була б це Дуа Ліпа. Ну, ніхто б ніякої претензії їй не...
Дуа Ліпа таку б нудятину не зробила, вона б зробила її жвавішою.
У неї є щось подібне.
В неї більше інструментів, в неї більше звуків, і вони додають якогось двіжовості.
Ну,
Тут таке.
чи такі хлопці
Не дуже.
не дуже якось. Що це за боді-негатив?
Wasn't my type though. There was Ethan. He wanted something deeper. Yeah, I had to leave.
О, матінко земле, ой.
Myself, ooh, I'm Going up tonight.
Джанку Макрой у квітах, отакі.
До речі, та <clears throat> є таке. А це ще й у грека було таке.
Так.
Ми зараз всіх згадаємо.
Ну так. Слухай, а мене реально Дуа Ліпа. Ну от реально Дуа Ліпа.
Серйозно?
Капець. Особливо цей біт, здається, в пісні Stay at Home один в один.
No, that's why I
Ну, не сумніваюся, що вона могла запозичити те, що працює.
told him he just wasn't my type though. There was Ethan, he wanted something deeper. Yeah, I had to leave him.
Абсолютно слухабельне, таке саме, як і Instead I Wrote the Song. Тобто оце десь гратиме собі в торгівельному центрі, ти не помітиш.
Ну, можливо, можливо.
Ooh, too busy to be a wife, so I'm going up tonight. Yeah, just me, myself, and I.
Ну, я не розчарований.
Есть телек, есть духовка, два кресла.
А я думаю, якби вона була на Євробаченні, ця пісня, то, в принципі, <laughs> ну, такого добра на Євробаченні теж вистачає.
Бла. Вибачте. Купа, купа.
Кожен рік щось подібне виходить і ніхто не жаліється.
Хто ви за освіту? Бо я так і не запитала. Ви
Краще те, що було на Євробаченні. Вона була жвавіша. Як би вона її не виконувала, у студійці вона була жвавіша. І ми коли записували реакцію, вона була хоча б така. Вона підкачувала нас.
Instead I wrote a song.
Тут банальщина, банальщина, банальщина.
Ну, таке саме пусте, як пости Безуглої, ну, чесне слово.
Жах. Жах, який жах. Так, зараз ми будемо дивитися Кар'ю.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю, за що, але я не можу.
Як називається пісня?
Ні.
Я не буду вимовляти, навіть намагатися не буду.
Свіжого нема.
Нема.
Так.
Він на ча-ча-ча зараз їздить. Це, ну, він катається на всі гроші на цій пісні.
Пісня.
Цікаво, що він робив до того, як почав плагіатити
Ну. <laughs>
пісні.
А, поїхали, так.
Electric Cowboy.
Ну, я думаю, що ті, кому подобалася Cha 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 і хто взагалі звернув на нього увагу, вони слухали цю пісню.
Давай.
Але це не факт, що вам не буде цікаво побачити, як ми на це реагуємо, тож ми починаємо.
Ні.
Костюмчик у Зеруб стирив.
Для тебе жовтий колір — це тепер заруб лише.
Жовтий.
Haave kaatuu, kaksi.
Вибачте, що?
Навіть так?
Piti olla oma kotitalo, oma piha, vaimo ja sopivasti kaksi lasta. Koiran kerran alla sama katon.
Як цікаво!
Ei, nyt poden etukäteen 30 kriisiä. Tila tuoppi ja heitä hynät tiskiin, vittu mikä fiilis. Kuulu kuuri laulava on kuulla kimalluksesta kaukana, ei pahemmin naurata.
А,
Nuoren pojan mielikuvitus alkoi unelmista laukata.
<laughs> Цікаво.
Haudata!
це реально неочікувано.
Taisin ihan liian iso pala haukata. Vuosi kautta, en oo toinen jalka haudassa. Vielä, kun mä
Та він ще й репер виходить.
piti tulla, musta piti tulla. Kun mä huudan musta, te huudatte piti tulla. Musta.
У мене зараз трішечки
Ну, це такий ганста реп взагалі, ну.
Yksi yes, taloyhtiö, humalainen hylkiö, kulla hohtoinen menestynyt yksilö.
ще і фінською дуже так агресивно звучить.
Незвично, так.
Дуже агресивно.
Pekki tunareita, turhakkeita, joilla vesi tulee läpi.
Я зараз трішечки.
Jos sä tunnistat tästä itsesi, huuda yo!
Ну, це колись ми так офігіли з Махмуда.
Let's go!
Ага.
Oli tavoitteita, jotka piti naulata, menestyä ja oma.
Розуміти би ще, про що він співає, тому що реп взагалі це завжди про тексти.
Ну так.
Це не про музичну складову.
Бо біт можна купити і.
Так.
Ihan liian iso pala haukata! Vuosi kautta!
Чи подобається мені? Ну.
Kun mä huudan musta, te huudatte piti.
Я не є поціновувачем саме цього стилю.
Huudan musta, te huudatte piti tulla! Musta piti tulla!
<laughs> Такий дивний відеоряд.
Угу.
Намагаєшся зрозуміти, можливо, що тут, може, воно якось відображає текстом щось, ну, тобто, ніфіга не зрозуміло.
Закладено.
Entäpä ensi vuonna mitä tuumit? No sitä minäkin, olla samassa vene.
Ну, прикольно, драйв такий додався, гітарка.
Гітара, та, прям мені подобається оце.
Kujatus minä, mut mä oon edelleen sama hit.
У мене зараз дисонанс просто, мене настільки рубає, що я прям трішечки.
Такий саундтрек до Fast and Furious.
До речі. Ну, або якогось би такого бойовика.
Humalainen hylkiö, kulla hohtoinen menestynyt yksilö.
Прискорювача.
Suurta ja iso, musta piti tulla jotain, mut ei lompakko lihoa. Musta piti tulla
Скажу так, у мене був би вибір не дуже важкий, між ким обирати, між Mae Muller чи між Käärijä, я все одно, тут я би проголосував за Mae Muller, тому що там я хоча б зрозумів би, про що вона співає, і там хоча б якась музична складова була.
<laughs>
Что то хуйня, что это хуйня.
Бо тут однотипний біт, трішечки була там наприкінці додана гітара, але ж не зрозуміло взагалі нічого, жодного слова. В Ча-ча-ча теж було незрозуміло, бо він там співав фінською. Але ж там був перформанс, там вона була жвавіша, вона була, там навіть мелодія була, то він там і співав, не тільки начитував.
Жвавіша вона була.
Тому вона була реально цікавіша. Тут,
Мене дуже сильно рубає дисонанс, і я не можу зрозуміти. В мене зараз думка, чому така різка зміна? Що сталося з цим виконавцем за цей період, коли він виконує отакі пісні, а потім виходить з ча-ча-ча, бо це різні світи.
Cha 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 просто створювалась для Євробачення.
Євробачення.
Так, так.
Тобто в ній не було правди? Це якісно зроблено, це він дуже класно читає насправді. Це і фінська мова додає оцього такого тяжкого, якогось важкого вайбу.
Ну, прикольно, прикольно, так.
Я люблю такий стиль, в чому прикол? Я не знаю, кого б я обрала, Mae Muller чи Käärijä.
Ну,
Розумієш?
от між цими двома піснями ти маєш на увазі?
Так. Так.
Ну, я точно Mae Muller, тому що тут більш таке...
А мені ближче Käärijä, тому що те, що співає Mae Muller, ну, ні.
Ну, окей.
Ну, все, до побачення, ні.
Ти знаєш, те, що вона взагалі залишає враження, це вже плюс.
Так. Напишіть ваше враження.
Так, ваше враження, ваші думки, будь ласка, з цього приводу. Якщо хтось знає переклад цієї пісні, можете нам написати, ми будемо дуже вдячні.
Google тобі у допомогу.
Я цього робити не буду. Я роблю реакції.
<gasps> Яка ти людина!
А нащо воно мені самому це шукати? Це якби вона там мені там сподобалась, так що я б від неї там пищав, то можливо так.
А ми дякуємо вам за те, що ви подивилися це відео. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки цьому відео.
Не забувайте допомагати українській армії, будь ласка, перевіряйте фонди та усі ресурси, через які ви донатите, тому що мало кому хочеться, щоб його донат перетворився просто на відеорекламу десь у Ютубі або на піратських сайтах. Тому знаходьте правильні прямі шляхи допомагати нашим воїнам. А ми з вами прощаємося, так, <laughs> бай!